Приїхали з Наталією забрати Кароліну зі садочку, тому що, ну, почалася вже натуральна львівська осінь, так що мусимо її забирати тепер на машині, під парасолею не забереш, бо будеш весь мокрий. Ще був прикол такий, приїхали додому, перед тим як мали її забирати, дивимося, а в неї лежить в коридорі всього один тапочок. Я почав шукати по цілій хаті, ну то думаю, то він десь має бути так один, поставлю два, вона прийде, щоб взулася. Щоб ви розуміли, я обійшов цілу хату. Це якби, знаєте, якби була моя річ, я думаю, я би догадався, де би я її лишив чи забув. А так як це річ Кароліни, ну, типу, взуття, то де вона може його лишити, ну, взагалі тяжко зрозуміти, тому що попередні рази вона бувало таке, що пульт ховала комусь в кросовок, а потім ми бігали, шукали, або оцю ложку для взуття вона взагалі заховала десь на кухні. Ой, зараз Наталія її прийде, забере, приїдемо додому, може по гарячих слідах вона скаже, де вона то заховала, бо вона, в принципі, мала би знати. Хоча вона як була дуже-дуже маленька, то вона любила ховати всякі там речі. У нас з Ноєвого ковчега, той, що їй Миколай приніс, всі, всі були звірята, а Ноя не було ніде. І ми вже перейшли, пам'ятаю, на прогулку, вже проїхали десь рік чи півтора на тій прогулці, вже коляску хотіли там віддавати, а потім ми почали то все збирати, і оказується, що воно було в люльці, в колясці, там є такі дві кишеньки, і в одній із тих кишеньок вона собі туди запхала того якраз Ноя. Ну, вона така любить зробити такі штуки. Навіть як ми робили розкопки жуків, потім вийшли на вулицю, взяла тих жуків і на пісочниці їх позакопувала, поки я говорив з Наталією. Потім прийшла, каже, тато, чуєш, а ну знайди жуків. Ну, такі от розкопки. Ну, все. Тепер е- треба шукати тапочок її. Хоча вона і не сильно любить в тапках ходити вдома. Знаємо лайфхак, якщо дитина не любить ходити в тапочках, то ми їй попередній рік купляли такі, як шкарпетки, такі грубі-грубі, і знизу ще були такі качечки, що липнуть. От, от в таких вона типу ходила. А якщо тапочки, то вона походить, походить, на ліжко сіла, їх скинула і все. І вже бігай по цілій хаті, шукай ті тапочки, де вони є. Ваші діти теж так само ті всі іграшки і ті всі речі десь ховають, чи десь покладуть, забудуть. А потім ще буде самий головний прикол, коли ми приїдемо, і тої речі не буде, і будуть істерики, а де то моя річ? Бо вона там, відповідно, не зможе десь або піти, або заснути не може. Так як нічничок десь поклала, загубила, а спати не хоче, бо без нічничка вона не ляже. Ну, такі от приколи є. О, вже йдуть дівчатка, все, зараз будемо шукати наші тапочки.
Ой, намочив.
Намочилась трошки?
Так, тут крісло вже трошки.
О. І намочила крісло? Добре ж тобі дали взуття тут такі більше з Мікі Маусами, воно хоч не промокає. Давай, одягай ті свої парашути і поїхали.
Зимно.
Каролінка, дивись, є один твій тапочок. А другий де? Що? Ну де ти його сховала? Йдемо шукати. Може, ти його десь в кімнаті поклала? Чи ти бігла і його десь копнула? М? Де він може бути? Тут він є? Нема. А де ти його могла ще покласти? Там є? Що там в колясочці? Ні, там свинка спить. Свинка спить, корова якась без чупіка. Ну а де він? Ідемо шукати далі. Бери корову і пішли шукати. Де він?
Він, він покаже, де підказка.
Ну давай. Добре. Мені подобається. І де та підказка? Де, в ліжечку? Нема в ліжечку, я вже дивився, і під ліжечком нема. Я вже скрізь дивився, дивився, і тут нема під ліжечком, і під диваном нема.
На тобі капусту.
Що, капусту? Ти ж не любиш капусту. Ну де? Де він може бути?
Може, тут вони були.
Може, де? Що, ти його кинула в унітаз? Ти що? Він, а, в тому, в пральній машинці, що він є? Нема в пральній машинці. Ні, а де він може ще бути? Десь за дверима. Може він сховався від нас?
Він може десь побіг на вулицю гуляти.
На вулицю гуляти побіг. Я скрізь же передивився. Що, є? Де? Де? А во він!
Так заржала?
Я його по цілій хаті шукав, а вона його лишила просто тут. На кріслі.
Ти реально не бачиш, що він там?
Ні, я цілу хату обшукав, а вона почала сміятися.
Я як заржала.
Знаєш, вона маленька, по її зросту ліпше видно ту траєкторію, ніж мені. Все, давай, взувайся. Ми як слідчі, Кароліна. Особливо ти, ти зразу знаєш, де він був.
Я знала, що він був на кріслі. Він дав підказку нам.
А, бачиш? От, оця іграшка дає підказки. Клас. Ну, дивись, магічна іграшка. А я ту іграшку щось не брав з собою. Я ходив, шукав, шукав і не знайшов. Треба було взяти цю іграшку для підказки, так?
А можеш ще знайти кубка, але закрий очі і типу Дай мені кубик, і типу він пропаде. І ти закриєш зразу очі.
На, кубок. Ясно. Кароліна, почалася нова гра. Тато, закрий очі, я заховаю тепер предмет, і ти будеш шукати. Окей, я йду, заховаюся в кімнаті. Буду рахувати. Я все, я вже закрив очі. Раз, два, три, я закриваю очі. Я навіть не знаю, де там ти заховаєш. Можна відкривати вже?
Можна.
Можна, добре. А можна мені цю іграшку?
Можна. На.
Давай, ця іграшка обов'язково треба. Це ж підказка. Зараз. Ні, тут ні. Він каже, що тут. А ну відкривай. Він казав, або він є. Бачиш, яка класна іграшка. Все, ура! Ми знайшли кубок. А, він кубок хотів з'їсти. На. Це наш перший кубок, трофей з Кароліною.
Ням-ням-ням.
От, вона в садочку його виграла на Олімпійських іграх, проводилися в дитячому садочку. І ще проводили. І ще Каролінка виграла ось таку от золоту медальку. Давай я покажу. Чи це, це бронзова медалька? Ага, в нас одна бронза і один кубок золотий.
Є! Я від себе перемогла цей кубок хую. Ау.
А вас в садочку проводили Олімпійські ігри? Напишіть в коментарях, бо в нас проводили і практично всі перемогли.
І інші проводили.
Ні одна дитина не залишилася без кубка і без медалі. Так що всі були щасливі і ніхто не плакав.
Чуєш, тато?
Що?
Е, знаєш, що е, інші діти мають інші кубки такі, не отакі круглі, та вони мають інакше такі, типу така стрілочка, чик, і потім далі розрізане.
Розказуй. А, інакше? Ясно. А, то, то просто інша група виграла інші кубки, бо в них інші були змагання. В нас були такі, а в них були трошки інакші.
Так.
А це такий от браслетик ми розкопали в мильних розкопках. Мені дуже сподобався механізм кріплення, він магнітний. Ну так от витягується, і коли затягується, він в кінці заклацується.
А тут камінь.
Клас. Це мрамор. Оце біле.
І то так поламалося.
Це не поламалося, це такий є, бачиш, мраморний, він такий переливається.
Може, давай наклейку знімемо і подивимося?
А на що? На що будеш знімати наклейку?
Та я хочу, я хочу наклеїти пластир йому.
Ага, бо там є дирочка і то треба полікувати, та?
Так.
Що, вже відклеїла наклеєчку?
Так.
І що там попалося? Ага, бачу, там ще шуруп попався з гайкою. <laughs> Коротше, в тебе одні розкопки, Кароліна. Так, в Каролінки вже величезна колекція Пандори. От, три має таких оригінальних браслетика, і це я її повішую сюди. О, вже навіть не закривається. Поки я склав ту Пандору, вже прийшла лікарка з тими пластирями. Вже буде наклеєчки клеїти. Давай я одну теж розкрию. Чи ти будеш дві?
Я буду дві.
Добре, давай. Тут якісь монстрики, такі, як то ми мультики дивились колись в дитинстві, там, де три монстрика бігали. Я вже навіть не пам'ятаю, як він називався той мультик. Лікарка зараз там все налагодить. Вона хоче, щоб то було навхрест заклеєно. На.
Або ні.
Або ні, та я бачу, що вже ні. Вже пішло не по плану. Вона вже все знає, ті всі пластирі, що там ті наклеєчки вліво, вправо. Давай. О, клас. У нас тепер кубок ще прикольніший. Такий різнокольоровий. З монстриками.
Бо
Подумають, що ми були на Олімпіаді монстриків. Все, десь на Хеллоуіні виступали. Так, я то сміття забираю. Все, йдемо їсти. От гномік виглядає ніби, ну, все ок, що класний. Ну, трошки перехилився. Так от вона з ним вчора дуріла, стрибала. Гноміка тут відірвала повністю. З середини повитягувала, ну, там якийсь пух, щось таке біле. Ой, його навіть хотіла познімати лосіни. Їй то вийшло. Познімала. Позривала, точніше, але зняти вже не могла. Навіть не знаю, що з ним зробити. Чи його завести в ательє, щоб зшили, чи самому зшити, попробувати. Подумав, степлером його застеплерити, то буде видно. Сам гномік класний, він мені подобався, цей ельф з Юска. Я от думаю, чи його лишати, чи за ту ціну, що його зремонтувати, можна потім буде купити нового гноміка. Придеться гнома, напевно, викидати, бо і так скоро новий рік, і вже будуть якісь нові декори. Під ялинку може буде новий або гномік, або Наталя каже, гномік вже не купляй, давай може подивимося, може купимо щось інакше, типу якихось оленів, які світяться, або щось, щось, якийсь декор буде, може, інший. Ще по дорозі купив таку от пахнючку до хати. Танго-манго від Блюма. Не знаю, чи вона добре пахне, чи не добре. Але так як вікна вже закриваються, бо на вулиці холодно і включене опалення, треба якусь таку пахнючку. Вона мені під лук підходить. Так, іду забирати я доцю зараз. Їду до неї в садочок. А вона кожного разу, тепер як її забираю в садочок, питається мене: тата, а ми сьогодні будемо робити розкопки? Їй дуже сильно то сподобались ті розкопки. Вона кожен день за них питається, за ті розкопки. Не, недорогі ті розкопки, але, можна сказати, цікаві. Для мене були б цікаві, тому що я завжди хотів бути археологом, мені подобалася єгиптологія і сам Єгипет. Але нав'язувати дитині свої погляди, хоча бачу, їй то зацікавило. Але вона підросте, може, їй щось ще інше зацікавить, я ж не знаю, може вона танці любить, бо вона ходить в садочок на танці. Може, вона співати любить, хоча не співала. Поки що їй зацікавили реально оці всі розкопки.
Тому, якщо їй подобається, можна купляти, вони недорогі. Щось вона спочатку розмальовувала, любила розмальовки, а тепер перейшла вже на, на розкопки. Мені, мені цікаво, вона коли змучується, потім каже там, або мама, або тато, допоможіть там вже тут розкопати. Вона не хоче залишити на другий день. Ні, бо там іграшки, їх треба сьогодні всі дістати. Ну, так як і всі діти, вони хочуть все і вже. Так, все, погнав за доцю. Добре, що там хоч поки що дощу нема, але їду з нею на машині.